Пізно ввечері Ісус покликав хлопчика Веселку посидіти з ним на горі. Завтра він уже мав народитися, а дівчинка на день пізніше. Брат дивився на море, а юнак із тривогою згадував про свою кохану. Він знав, як багато дівчинці веселці буде потрібно терпіти, і серце розривалося від болю за неї. Вона повернеться? З тривогою запитував хлопець у брата. Тоді він почувався на 18. Прошу, скажи, вона буде з нами? Я не знаю, прошепотів Ісус, ледь стримуючи сльози. Найбільше він хотів мати відповідь на це запитання. Хлопець Веселка теж хотів заплакати, але в його очах була лише самотність і тривога за свою дівчинку. Потім брат відправив його в будиночок, сказавши, що пізніше зайде провідати. Юнак, не поспішаючи, йшов додому. Його серце шалено билося, але він не прискорював ходи. Дуже хотілося плакати, проте в очах був тільки страх, і хлопець молився про сльози. Зайшовши в хатинку, він згорнувся клубочком і ще раз попросив отця про небесну росу. Здавалося, що в серці щось боляче надірвалося, стиснувши горло і груди. Юнак міцно заплющив очі і заридав, повторюючи подумки. Чому вона? Отче, чому вона? Прошу тебе, не віддавай її. Коли він зміг дихати, хлопець Веселка крізь сльози подивився в бік відчинених дверей. Там стояв Ісус. Небесна роса також невпинно текла по щоках брата. Він присів на ліжко і міцно обійняв його, плачучи разом з юнаком.
Обіцяю, як тільки я дізнаюся у тата відповідь, я скажу тобі, шепотів Ісус, зігріваючи друга в своїх обіймах. Заспокоївшись, знесилений хлопчик в обіймах брата він почувався маленьким, відразу заснув. А Ісус підіткнув його ковдру, погладив чоло малого і пішов до себе. Скільки б років їм не було, для брата всі залишалися маленькими сонечками, яких він завжди оберігатиме.